Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Тропіки серед зими, і в сьогоднішньому відео де я сюди покажу вам, як ми готуємося до посадки редиски. Робимо такі ячейки. Ну, не думаю, що це не дуже вдалий варіант, будемо пробувати з дроту робити. Але наразі є такі. Ось такого плану. Так вони будуть закриватися. Такого плану. Так має бути вісім ячейок на нашу теплицю, а під низом е, будуть такі стрілки з редиски. Ну, якось так. Будемо пробувати того року, як воно у нас вийде. Якось так. Ну і там бік ми будемо закривати, тут ще будуть відповідні дошки. І тут, і з цієї сторони прикриємо кляночку ближче. І такі будуть острівки. Їх би мало бути з тої сторони чотири штуки. І з тої сторони чотири, по чотири штуки, вісім таких острівків. І туди будемо висаджувати вже скоро. В слідуючому відео побачите, це буде ну, на кінці січня, навіть скоріше, як в кінці січня. Ми вже будемо пробувати висаджувати і вам покажемо в слідуючому відео, як зробимо ще наступних вісім ячеїк. І будемо вам показувати, як висаджуємо редиску. Будемо експериментувати. Сьогодні, сьогодні попробував трошки перекопувати отут землю. Зараз покажу лопату. У нас зверху шар торфу. Ось такий торф. Яночка, покажи. Ось такий торф, шар торфу. Привезли цілий КАМАЗ. Тут зверху і шар торфу виходить, трошки попілом посипали. І пробуємо, перекопуємо. Перекопуємо. Знизу земля інакша. Знизу вона взагалі така піщана була і суха. Не знаємо, як попробуємо, поекспериментуємо. Дали такий десь шар сантиметрів п'ять-сім того торфу. Як воно докупи зживеться, як змішається. Отака, такий торф, а знизу пісочок. І буде якось докупи, будемо комбінувати і пробувати, як воно, як воно вродить на цьому. Бо у нас земелька дуже слабенька була. Можна сказати, такий чистий пісок. Ми тут підсипали оцей шар, що я показував, торфу. І трошки дали попілом під низ. І будемо е, в наступному відео показувати, що будемо ну, ту редиску висаджувати, як воно буде, що з того буде. Бо нам, ми як сьогодні перший рік будемо експериментувати, що то вийде з тої редиски. Я хотів розказати, був сильний снігопад.
Був сильний снігопад. І оця дошка одна є, всі дошки сороковки витримали, бо, бо сантиметрів тридцять снігу було, а може та більше як тридцять, сорок сорок п'ять на теплиці. Оці всі сороковки витримали несучі конструкції. А ця була тридцятка, вона трісла в двох місцях. Ми ще наразі не мали можливості, бо холодно її міняти. І поставили отакі опори. Просто, ну, дошок дубових. Поставили підпори. Е, і наразі, щоб тримало, якби часом, бо ще сьогодні того року, можливо, буде і сніг великий. Другий раз пристрахуватися. От навіть видно тріщину. Одна, друга, так попідставляли. Тут підпора, а вже де сороковка дошка. Ото, е, другий раз тільки сороковки ставити, бо тридцятка не витримує сильну нагрузку, починає гнутися і тріскає. Де сороковка, тут, тут вона абсолютно нагрузки не чує. Снігу було дуже багато, навіть нам трошки, трошки проздирав теплицю пару місць, ото будемо підготуватися, заклеювати, заклеювати ті дири. Тут, там не вели... ну, багато дир нема, декілька дир. Заклеювати і готувати такі місця. І готувати такі місця будемо. В слідуючому відео покажемо, як вже зготуємо повністю вісім таких місць і будемо висаджувати редиску. Це буде в слідуючому відео. Будемо пробувати, як воно поливати, що треба крапельний полив під'єднати, і будемо пробувати, що з того буде. Десь через тиждень-два буде висадка. Наразі всім дякую. До побачення, всього доброго, веселих свят.